Валентин, наш побратим друг Шелбі, міг ще жити довго і яскраво, але замість того вибрав набагато важчий шлях, не шлях трутня, не шлях обивателя, а шлях воїна. Людина, котра розуміла, що швидше всього прийдеться віддати своє життя за волю і незалежність України. І з розумінням цього не чекав, коли перемога до нього прийде на голубому блюдечку, а робив усе для того, щоб ставати сильнішим і міцнішим. Влившись в лави всеукраїнської організації «Тризуб» імені Степана Бандери, виховував не тільки свій дух, не тільки свої м'язи, але й розвивався і розвивав разом з собою колектив побратимів. Символом нашої організації є нагрудний знак, на якому зображений хрестомеч. На диявола хрест, на ворога меч. Ми несемо священну боротьбу під знаком Божого Хреста. Мені б дуже сильно хотілося, щоб друг Шелбі носив його на своєму однострої. Але сьогодні я, як головний командир цієї організації, навіки приб'ю ось цей нагрудний знак на його домовину, щоб засвідчити довічне перебування друга Шелбі не тільки у лавах Тризубу, але й у лавах небесного війська архістратига Михаїла. Тому що, на відміну від всіх інших, ми не тільки оплакуємо смерть своїх побратимів, але й оспівуємо величну смерть і подвиг, котрий вони вчинили для того, хоч щоб на краплинку, хоч на маленький крок наблизити день нашої свободи, день здобуття української самостійної соборної держави.
Гаєм, гаєм зелененький, гаєм, гаєм зелененьким, ходить довбуш молоденький, ходить довбуш молоденький, він на ніжку налягає, він на ніжку налягає, топірцем ся підпирає, топірцем ся підпирає, щоби кути не минути, щоби кути не минути, до Косова повернути, до Косова повернути, до Косова та й до дзвінки, до Косова та й до дзвінки, до Штефанової жінки, до Штефанової жінки.